Слава Україні, друзі!
Героям слава!
В цьому відео, як ви зрозуміли, ми просто будемо грати ігри на нашому телефоні або на вашому комп'ютері, немає різниці, і будемо виводити реальну криптовалюту. Це не просто слова. В цьому відео я буду виводити в порядку там 500 доларів. В попередніх відео ви бачили, можливо, де я також виводив там щось в порядку 700 доларів. Так, це повністю, можна сказати, на повному пасиві. Просто заходжу, поновлюю енергію і все. В мене токени майняться, я просто кожного місяця вивожу реальну криптовалюту собі на біржу, продаю по ринку за долари і вивожу на українську карту без проблем. Тобто все, що від вас потрібно, це приділити трошки часу, і потім будете мати ось такий прекрасний чудовий пасивний заробіток, просто граючи в ігри на вашому телефоні. Якщо вам такий спосіб сподобався, давайте під цим відео набираємо 500 вподобайок, і я записую ще один цікавий проект, який також можна зараз на даний момент грати, виводити гроші, реальну криптовалюту. Вам приємного перегляду, ви на YouTube каналі Sharkus, де все про заробіток. Тож, давайте перейдемо на головну сторіночку проекту. Називається дана гра RollerCoin. Багато хто з вас бачили вже даний проект на моєму YouTube каналі. Я виводив з даного проекту гроші, показував, скільки часу проходить виплата. В різних токенах по-різному приходить. Якщо це токен BNB, він приходить там порядку за 2-3 години. Якщо ефір і біткоін, він приходить там до 2-3 днів. Але виплата 100% приходить. Ще не було такого, що виплата десь загубилась чи не прийшла і так далі. Як виводити ці токени, також в цьому відео покажу. Отже, давайте перейдемо до того, насамперед, з чого ми тут заробляємо. У нас є умовна швидкість, тобто ми не будемо нагружати ні ваш телефон, ні ваш комп'ютер. Це є, скажімо так, умовний майнинг. Ми тут купляємо ось ці відеокарти, які майнять нам криптовалюту. Яку криптовалюту ми самі вибираємо? Давайте я нажму на ось цю вкладочку зверху в правому верхньому кутику, і тут є ось ця криптовалюта, яку ми можемо майнити. Зверху це є Roller Token, він не торгується на жодній з біржі, це є умовний токен даного проекту, де за нього ми купляємо ось ці відеокарти. Далі додали ще RST токен, це є сезонний токен, за який ми також можемо купляти різноманітні відеокарти, додатки до карти для того, щоб їх апдейтити і так далі. Далі вже пішла реальна криптовалюта, яку ми отримуємо. На даний момент на моєму балансі бачимо, що є 642 токени Tron. Dogecoin у мене майже 600 токенів, 599. В біткоїнах на даний момент у мене є ось така сума 0,03, в ефірі 0,1, BNB 0,7, Polygon у мене 234 токени, Solana 0,5, майже 0,6 скоро буде, і також XRP 40 токенів, і Litecoin у мене майже 3 токени. Якщо хочете, я зараз десь тут поставляю, скільки це в доларах на кожен токен, якщо не залінуюсь. Але, в принципі, я буду виводити зараз ці токени, і ви будете бачити, скільки це в доларах. На даний момент, якщо завкруглити, приблизно 750-800 доларів в мене є, я заробив на даному проєкті. Також зараз ви бачите тут чи тут відео попереднє, де я знімав і також виводив гроші з даного проєкту. Давайте, власне, перейдемо до того, як тут заробляти гроші. Повертаємось назад на головну сторіночку і бачимо, що в мене є ось така кімната, є ось ці стелажі, і на них зараз стоять відеокарти, вони працюють, вони майнять мені криптовалюту. Власне, як та де купляти дані відеокарти для того, щоб в подальшому майнити на повному пасиві криптовалюту. Ви можете, наприклад, перейти в магазин і побачити, що тут є різноманітні акційні відеокарти, які ви можете купити, але підписник мені підсказав, що тут немає сенсу купляти ось ці відеокарти, адже вони все одно переоцінені і вони дорого коштують. Краще перейти до вкладки Marketplace, там, де люди також продають свої відеокарти, ви можете, наприклад, купити в них. Вибираємо вкладку Miners, і тут є налаштування, ви можете з ними побавитись, яка швидкість вам потрібна того чи іншого майнера. Бонус ранг, ви також на нього звертайте увагу, адже при майнингу це дуже важливо. Наприклад, натискаємо ОК і зараз подивимося, що в нас є з цікавих відеокарт. Наприклад, 252 ролер токена буде коштувати дана відеокарта, і в неї 20 PH. Тобто це дуже багато, ну, порівняно з моїми відеокартами, це дуже багато. У мене 277, давайте я куплю ось цю відеокарту, бонус ранг тут 7%. Я натискаю купити, купив, підтверджую покупку, бачимо, що мені дали додатковий стелаж. Зараз я вам покажу, як це все використовувати та як викласти у вашу кімнату для того, щоб дана відеокарта майнилась. Тому що дехто просто купляє відеокарту і вони в нього стоять, скажімо так, в рюкзаку, і вони не працюють, вони не майняться. Повертаємось назад на головну сторіночку, переходимо до нашої кімнати. І бачимо, що тут внизу є ось така стрілочка, натискаємо на неї, і тут є наші полички, а також є наші майнери. Зараз у мене ось ця відеокарта, яку я тільки но купив, зберігається в рюкзаку. Бачимо, мені цю поличку дали безкоштовно, і також вибираємо майнер і просто його переношу на ось цю поличку. Все, майнер доданий і він працює та майнить криптовалюту. Якщо горнути вище, в мене позиція на даний момент 5884, якщо оновити, мав би піднятися на пару позицій вище. 884 було, зараз побачимо, що буде. Ну і бачимо, що 5677, тобто вже в мене швидкості набагато більше, і я, власне, піднявся в рейтингу трошки вище. І дана відеокарта, яку я тільки накупив, також приєдналась до майнингу криптовалюти, яку я вибирав. Як вибрати криптовалюту, яку ви хочете майнити? Там є великий вибір, ви бачили, я тільки що перераховував, але ви можете ось цю всю швидкість, яка у вас є, тобто в мене зараз загальна Швидкість 419 PH, ви можете її розподілити по певних токенах. Як це зробити? Натискаємо на My Power, і тут є ось вкладочка Split Power. Натискаєте на неї. Бачимо, що зараз 100% моєї енергії майнять токен Solana. Це є 419%. Ви можете, наприклад, вибрати 50% полігону і 50%, наприклад, Solana. Так? Ось, і зберегти. Після того, як ви зберігаєте, у вас на 50% вашої швидкості буде майнитись токен Solana, на 50% полігону. Я не зберігаю налаштування, адже я майню на 100% Solana. Знову ж таки, Solana зараз дорога, і бачимо, що на даний момент Solana я намайнив на скільки? Ну, на 100 доларів, так? Власне, на повному пасиві. Як в даному проєкті можна почати з повного нуля? Тут є ось ці токени RST, які ви можете отримати, виконуючи прості завдання. Після того ви можете купити, наприклад, додаток до відеокарти, коли апдейт робити, вони потрібні, ви їх продаєте за RLT потім. І таким чином робите ось цей круг і отримуєте безкоштовні токени RLT та купляєте відеокарту. І так, чим довше ви в даному проєкті розвиваєтесь, розвиваєтесь і, власне, можете дійти до вищого рівня, до вищого заробітку завдяки ось такій простій схемі. Давайте я зараз зроблю вивід на біржу Binance даних токенів, які в мене є. Так, деякі токени інколи вивести не можна. Якщо перейдемо до вкладки Гаманець і, наприклад, натиснемо Litecoin, повертаємося вверх, бачимо, що тут тільки депозит або історія. На даний момент три токени Litecoin вивести я не можу. Але, наприклад, давайте перейдемо до токену TRX і бачимо, що вкладка Withdraw працює. Я зараз вказую сюди свій адрес, кількість токенів, яку я хочу вивести. Мінімальна кількість токенів TRX, бачимо 350. Я просто вказую суму, підтверджую це, натискаю Withdraw, на пошту приходить код, я вставляю і токени виводяться. Власне, зараз я це все буду робити. Я даний процес, звісно, пришвидшу, адже це займе там порядку 5-7 хвилин. Я на всякий випадок зараз запишу запис екрану на MacBook і запис екрану на телефоні для того, щоб ви зрозуміли, як це все працює. Ми переходимо, наприклад, в Spot. Далі вибираємо токен TRX, натискаємо мережу, вибираємо Tron. Внизу бачимо, тут пише, яку мережу потрібно вибирати. Не попутайте, адже якщо ви виберете мережу, наприклад, Binance Smart Chain, токени не прийдуть, звісно ж. Тобто далі вибираємо TRC20, копіюємо даний адрес, переходимо на ноутбук, вставляємо, так, підтверджуємо, вводимо суму, яку хочемо вивести, тобто це 642 токени максимум. Натискаємо Withdraw, підтверджуємо, і зараз на пошту прийде код. Вставляю. Ось і все, токени з балансу списались, і вони прийдуть мені на мою біржу. Якщо перейти на біржу і вписати, наприклад, що я хочу зараз продати 642 токени TRX, то це виходить, що я виведу з даного проекту в монетці TRX 170 доларів. Тільки з однієї монети. Зараз буду виводити всі інші. І далі все по колу. Тобто я переходжу в гаманець, вибираю спот, в пошуку ввожу, наприклад, це далі я буду виводити Dogecoin.
Натискаю депозит, вибираю мережу. Так, потрібно подивитися. Мережу я вибираю Dogecoin, копіюю, вставляю, підтверджую умови, погоджуюся з умовами і вибираю 599 токенів. Натискаю Withdraw, підтверджую. Зараз прийде код. Ось і все, токени Dogecoin списалися і вони прийдуть на мою біржу там протягом 2-3 днів. Знову ж таки, ці токени, які я тільки новив, вони приходять швидше. Так, сьогодні 19 грудня, 13 година дня. Отже, подивитись, коли там токени прийшли. Я далі продовжую виводити всі токени і пришвидшую відео. Також, якщо ви бачите, на даний момент в мене на балансі 0.0035 біткоїна в доларах. На даний момент це є майже 360 доларів я заробив з біткоїнів. Бачите, ось такі суми можна заробляти, друзі, приділяючи мінімум часу. Знову ж таки, чуть пізніше я розкажу, як це довести до такого прям непоганого заробітку, як в моєму випадку там 700-800 доларів, і нічим не переживати. Ви просто приходите та виводите токени на собі на біржу. Також хочу одразу сказати, друзі, що коли ви виводите токени з даного проекту, ви комісію взагалі не платите. Ви виводите в ефірі, також вам ось така сума, яку ви вивели, вона приходить вам на біржу. Зараз комісія в ефірі там порядку 5, 7, 14 доларів, так? Ви цю суму не платите. Тобто ви як вивели в ефірі, наприклад, 100 доларів, вони вам на біржу прийшли ось ці 100 доларів. Крапка. Комісія не стягується при виводі з даної платформи. Ну ось, друзі, я заказав виплату всіх токенів, які зараз можливі. На даний момент мінімалка в Solana це 0.61 токен. Власне, в мене на балансі 54. І Litecoin, так як я вам показував раніше, його на даний момент немає можливості вивести. І також ще є токен XRP. На балансі у мене 40 штук, але бачимо, що також я навіть не можу перейти, вивести на даний момент не можу. Власне, ви бачили, що виплата заказана, при монтажі десь все там буде публікуватись, монтуватись, ставити, бачите, що все прийшло на мою біржу. Якщо хочете, переходіть на попереднє моє відео, знову ж таки, напевно, посилання залишу в описі під відео. Я також розказував про даний проект, що з нього я виводив, показував виплати, як виводив, скільки виводив і так далі. Там, вроді би, більш детальне відео було по виплатах, тому можете перейти глянути. Тепер до того, як заробляти ось такі суми, наприклад, 500-700 доларів з даного проекту виводити собі і мати повністю пасивний заробіток. Тут головне реферальна система. У вас є ваша команда, є ваші люди, які так само беруть участь в даному проєкті, вони майнять криптовалюту з цими відеокартами, але ви також маєте відсоток заробітку з них. На даний момент, якщо глянути по рейтингу, то в даному проєкті 4 мільйона 700 тисяч користувачів, що в принципі не так багато. Це власне плюс для вас, адже ви можете взяти їх під своє крило, вони будуть ваші реферали і вони приноситимуть вам частково прибуток. Вони заробляють, наприклад, там $100 в місяць з однієї людини, ви, наприклад, будете мати там 15-25 доларів тільки з одного рефералу. Це я так для прикладу сказав, вся детальна інформація є в даному проєкті, ви можете оглянути, ознайомитись. Але де брати цих рефералів? Звісно, що TikTok. Якщо у вас є ваші ресурси, наприклад, це Telegram, YouTube, будь ласка, записуйте відео, ви це прекрасно розумієте, що відео записали, 20, 30, 40 людей прийшло, вони вже є ваші реферали, і чим більше ви будете приділяти час даному проекту, тим більше у вас буде рефералів у вашій команді. Тобто ваша команда зростатиме і ви зароблятимете більше. Але для цього використовуйте, звісно, що TikTok. Найкраще це TikTok, друзі. Будь-яке відео ви можете заливати там про даний проект, наприклад, 10 відео в день, і загалом в день у вас буде з даним проектом там переглядів на 10 тисяч. З 10 тисяч, якщо навіть 10% перейде, у вас вже буде 1000 рефералів, а це дуже багато. Ви показуєте приклад, ви показуєте результат, що ви виводите реальну криптовалюту з даного проекту. Повірте, школярі, студенти, люди, у яких дуже багато часу, будуть залітати в даний проект, адже тут можна з нуля заробити. Інструкція та схема дуже проста, ви записуєте ролики зі своїм обличчям, не своїм обличчям, заливаєте їх на TikTok регулярно, отримуєте перегляди. Своє реферальне посилання ви залишаєте в шапці TikTok. Як вставити своє реферальне посилання, якщо у вас там 1 або 0 підписників, в моєму телеграм-каналі є детальний пост, вам просто потрібно перейти на бізнес-аккаунт, вся документація, які скрини потрібно складати, є в моєму пості. Посилання також залишаю в описі під відео. Вже дуже багато моїх підписників роблять ферму таких аккаунтів і заливають своїх рефералів на біржі, криптобіржі я маю на увазі, і мають пасивний заробіток з них, а також на ось такі ігри без вкладень. Тобто способів заробітку дуже багато. Ну і чим більше часу ви приділите зараз, тим більше рефералів у вас буде в майбутньому, і таким чином на майбутнє це повністю пасивний заробіток. Я зараз просто кажу, там раз в тиждень заходжу в даний проект на 2-3 секунди, натискаю на ось цю зелену вкладочку Update, поновлюю енергію, тому що коли енергія пропадає, в мене дана криптовалюта не майниться, тобто все якби гасне. І все, просто потім токени вивожу на біржу та продаю за реальні гроші. Так, я ще раніше записував відео про даний проект, і там на моєму YouTube каналі порядку 2 чи 3 відео є з даним проектом. І, власне, люди, які дивилися, я їм показав інструкцію, як зареєструватися, як майнити дану криптовалюту, вони стали моїми рефералами, і я зараз просто Збираю ось ці плоди, які я посіяв ще там 2 чи 3 роки тому. Тож, друзі, кому сподобався ось такий заробіток, я вам показав наглядно, що я з даного проекту вивів. Чи вистачить вам мотивації і терпіння, щоб дойти до такого заробітку, як в мене, не знаю, але якщо пару людей постарається і дойде до того, що я хоча б там 200-300 доларів будуть мати в місяць з даного проекту, буде цілком прикольно. А вам, друзі, вдячний, що додивились відео до цього моменту. Всі посилання на платформи, про які я сьогодні говорив, я залишаю в описі під відео, тобто це RollerCoin, як додати посилання з нульового аккаунту, все це ви знайдете внизу під відео. Ну і до наступного відео.